Ой, не жалуй, моя мила, що я п'ю, тоді будеш жалувати, як я вмру. І тоді будеш жалувати, як я вмру. Тоді будеш жалувати, плакати, як я буду в темнім гробі лежати. Як я буду в темнім гробі лежати. Ой, зазнаєш, моя мила, гаразди, як то тяжко в світі жити без газди. Як то тяжко в світі жити без газди. Треба хліба, треба соли до хати, нема кому бідні вдові старати. Нема кому бідні вдові старати. Устань, милий чорнобривий, встань, серце, стоїть для тя горівочка ще й з перцем. Стоїть для тя горівочка ще й з перцем. Устань, милий чорнобривий, встань, панку, стоїть для тя горівочка ще й з банку. Стоїть для тя горівочка ще й з банку. Стоїть для тя горівочка ще й пивце. Устань, милий чорнобривий, встань, серце. Устань, милий чорнобривий, встань, серце. Ой, пий, мила чорнобрива, пий сама, колись мені не давала за живота. І колись мені не давала за живота.